В баскетбол, як правило, грають високі люди. Але якщо ви будете грати в баскетбол, це не значить, що ви станете високими. З цього випливає, що якщо ви хочете стати багатою людиною, це не значить, що ви повинні робити все те, що роблять багаті люди. Тобто, наприклад, купувати собі якісь дуже дорогі речі, там, літати там тільки бізнес-класом, ходити в якісь дуже дорогі ресторани. Ці люди роблять це, тому що вони можуть собі це дозволити. Вони стали багатими не від того, що літали бізнес-класом, що ходили в дорогі ресторани. Вони стали багатими, тому що вони побудували якусь успішну справу. Вони приклали туди багато своїх зусиль, свого часу, своїх ресурсів, побудували цю успішну справу, стали багатими, і потім вони почали цим користуватися, там, купувати собі якісь дорогі речі, літати бізнес-класом і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви хочете стати багатою людиною, ви не повинні все робити те, що роблять багаті люди. Ви повинні в першу чергу зосередитись на тому, щоб побудувати якусь свою там успішну справу чи якусь побудувати успішну кар'єру. І в цьому плані ви можете моделювати успішних людей, але ви не повинні там сліпо робити все те, що роблять вони, розумієте?